Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в кільце, витягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 8 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ми пров'язали 12 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Стягуємо. У нас є ось такий маленький кінчик ниточки, тягнемо за нього і стягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок сюди під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 5 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 5 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, 2 петлі, накид, вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Наша петля утворилась посередині арочки. 5 повітряних петель, третій рядочок. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 5 петель.
Під низ під наступну арочку з'єднуємо 5 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, 2 петлі. Накид. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередині арочки, в'яжемо четвертий рядочок, 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку з'єднуємо 6 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо 6 петель. З'єднуємо під наступну арочку, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, 3 петлі. Накид, вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Наша петля утворилась посередині арочки, в'яжемо п'ятий рядочок, 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 7 петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, 4 петлі, 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Петля утворилась посередині арочки, в'яжемо останній шостий рядочок. Пров'язуємо 4 петлі, 1, 2, 3, 4. Тримаємо ось тут четверту петлю, пров'язуємо піко з 3 петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Ми пров'язали піко з 3 петель, 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 4 петлі. Піко з 3 петель. Формуємо піко, 4 петлі.
Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо 4 петлі. Піко з 3 петель. 4 петлі. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в першу петлю, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо та заховуємо з виворотного боку. Підставка сніжинка готова. Дякую всім за увагу!